Держприкордонслужба України переходить в режим оборони кордону і посилює блокпости БТРами та зброєю. Про вимушені міри розповів голова служби Микола Литвин.
Загальна протяжність українського кордону сім тисяч кілометрів.
Він також зазначив, що наразі вже відпрацьоване питання про перехід роботи прикордонників з моделі мирного часу до роботи у воєнних умовах.
Ми маємо показники оперативно-службової діяльності, які говорять, що дуже в складних умовах ми виконуємо обов'язки, тому що ми затримуємо вже сотні одиниць зброї, боєприпасів, наркотичних речовин, вибухових речовин. І все це говорить, що це щоденна робота нашого персоналу. По-перше, треба переходити від охорони до оборони кордону, особливо в межах ділянок Донецької і Луганської області, і здійснити комплекс заходів по захисту кордону. Кордон треба посилити частинами підрозділів Збройних сил, Національної гвардії, і це дасть можливість нам контролювати і виконувати свої функції на певному рівні. І основне зусилля ми повинні зосередити на прикритті пунктів пропуску на загрозливих напрямах, яких у нас достатньо на ділянках цих двох областей. Тому спільними діями необхідно виставити посилені блокпости, патрульні мобільні дії, прикриття наземних сил, які там будуть, армійською авіацією.
Нещодавно військові експерти закликали посилити кордон українськими військами. На думку фахівців, прикордонники не встигали впоратись із бойовиками, які масово приїжджають з Росії. І до цього потрібно долучити армію.